Слава Україні! Розпочалась п'ятсот дев'яносто четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право. Здійснюють обстріли не лише по позиціях українських військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України. Знищують ворога крок за кроком, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось тридцять дев'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав одного ракетного та шістдесят три авіаційних ударів, здійснив сорок сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Також сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару по Україні, застосувавши тридцять шість ударних Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Силами та засобами протиповітряної оборони знищено двадцять сім ворожих шахедів. Авіаційних ударів зазнали Кіндрашівка, Петропавлівка, Піщане Харківської області. Під артилерійським вогнем опинилося понад сто двадцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку наші захисники відбили п'ять атак ворога біля Синьківки та Іванівки Харківської області.